Ваш син не хоче йти на двір. Син, ідеш на двір? Ні, мамо, я не хочу йти на двір. А ваш син в вашій хаті завжди не дає вам відпочити, полежати. Всім привіт! З вами лайфхаки від мами IMART. Беремо сина за його руку. Е, навіщо ти мене взяла? І кажете сину, якщо ти не підеш зараз на двір, то будеш десять днів без свого планшета, комп'ютера і телефона цього дурацького. Ай, добре, йду я на цю вулицю. І все, ви вільні. Можете піти куди завгодно і ще полежати скільки завгодно. А ба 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 ла бла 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 блі блі.